А ви знали, що Японію заснували не японці, і що один із головних компонентів японського походження – це давні переселенці, які прибули на острови через Корейський півострів? Звучить сміливо? Тоді дивіться уважно. Сьогодні ми розповімо, як на цих островах змішались дві древні цивілізації, що сталося з айнами, як країна добровільно закрилась на 220 років, як американські чорні кораблі зламали ізоляцію і як самураї перезібрали Японію так, що вона стала однією з найсильніших держав світу. А ще ми відверто скажемо, чому Японія є раєм для туристів, але далеко не найпростішим місцем для життя. Підписуйтесь, а ми починаємо. Японія – це великий архіпелаг у північно-західній частині Тихого океану. Його основа – чотири головні острови – Хоккайдо, Хонсю, Сікоку та Кюсю. А тепер уявіть, понад 10 тисяч років тому на цих землях вже жив народ – стародавні мисливці-збирачі, яких сьогодні ми називаємо дзьомон. Вони жили біля річок, ловили рибу, полювали та створювали посуд зі знаменитим шнуровим візерунком. Ця культура існувала тисячоліттями, одна з найдовших у кам'яній добі. Але приблизно в 3-2 століттях до нашої ери в Японію приходить нова хвиля людей – культура яйой. Вони прибули з материка переважно через Корейський півострів і привезли з собою речі, які повністю змінять Японію: рис, заливні рисові поля, бронзові та залізні знаряддя, новий порядок у суспільстві та перші форми влади. Це були не сучасні корейці, це давні переселенці з материка, яких правильно називати яйой. І найважливіше, дзьомон та яйой не воювали. Вони жили поруч, спілкувалися, обмінювалися традиціями і поступово змішалися. Рис дав стабільність. Стабільність – це більше людей, а більше людей – це ремесла, поселення та перші армії. Так на островах почала зароджуватись майбутня державність. Але є ще одна лінія цієї історії – айни. На півночі архіпелагу, на Хоккайдо, у Токоху і навіть на Сахаліні жила частина населення дзьомон, яка не сильно змішалась з яйой. Вони мали густе волосся, інший розріз очей, свою північну мову та унікальні традиції. Згодом саме цих людей почали називати айнами. Це їхня власна самоназва – люди. Коли культура яйой розросталася на півдні та в центрі, Айни відступили на північ, на Хоккайдо. Вони не зникли, навпаки, сьогодні айни відроджують свою мову та культуру. Вони жива лінія, що тягнеться від найдавнішої Японії. Та історія не закінчується на змішанні двох народів. Сучасні генетичні дослідження показують, в Японії сформувались три великі культурні шари. Після дзьомон та яйой в 3-6 століттях нашої ери виникає нова епоха – культура кофун. Це час велетенських курганів кофун в формі ключового отвору, поява могутніх панівних кланів та перших еліт, які формують ранню японську державу Ямато. Саме люди епохи кофун – це політична верхівка, яка створила основи стародавньої Японії. Тому сучасні японці – це не нащадки одного народу, а результат кількох хвиль змішання – дзьомон, яйой та кофун. Щоб зрозуміти японців, треба зрозуміти дві опори їхнього світу – сінто та буддизм. Сінто – це давня віра про природу та предків. Все навколо живе – гора, дерево, річка чи навіть камінь. В них живуть камі – духи, яких треба шанувати. Тому перед святилищами люди обмивають руки, заходять через ворота торії, що означає знак чистоти. Чистота – це не ритуал, а модель життя. На початку VI століття з Кореї та Китаю приходить буддизм. Він навчає співчуттю, мудрості, внутрішньому порядку. Але японці не обирали між цими вірами, вони їх поєднали. Сінто – це про життя тут на землі, а буддизм – про життя після смерті. Звідси походять японські норми – уклін, мовчазне дякую, зняття взуття, чистота, не заважати іншим, золоте правило скрізь. Свята теж зросли з цих вірувань. Ханамі, милування сакурою, літні паради, очищення рингу в сумо. Окрема частина культури – йокаї – це місцеві духи та істоти. Туман, дивний звук або тінь в горах легко ставали історією. Ці образи передавалися століттями та сьогодні впізнаються у мистецтвах, іграх та аніме. Внутрішній порядок, тиша та повага до традицій зробили японців дуже чутливими до зовнішнього світу. І коли сторонні впливи почали загрожувати їхньому укладу, країна вирішила закритися. На початку 17 століття сьогунат Токугава нарешті встановив порядок після довгих років феодальних воєн. Японія почала відновлюватись, але разом із торговими кораблями з Європи, спочатку португальськими, потім іспанськими, на острови прийшли і нові виклики.
Вони привезли не лише імпортні товари та порох, а й рушниці, гармати, нові технології та абсолютно інший світогляд. Спершу японці були зацікавлені, але християнські місіонери набували великого впливу. Деякі феодали шукали підтримку Європи, інтриги загострювались. А саме головне, японці бачили, що сталося з Філіппінами, які стали колонією Іспанії. Страх став реальним, Японія може стати наступною. Саме тому Токугава Ієясу та його наступники зробили вибір. Або ми збережемо порядок, або чужі впливи розірвуть країну зсередини. Так народилась політика Сакоку – закрита країна. Японцям заборонили виїжджати за кордон, іноземцям заборонили заходити до Японії. Єдиний дозвіл – обмежена торгівля в порту Нагасакі з двома державами – Китаєм та Голландією. Християнство оголосили поза законом, а всіх підданих зобов'язали офіційно бути приписаними до буддійського храму. Так влада контролювала населення. Політика ізоляції спрацювала, настав довгий період миру. Розквітли ремесла, мистецтва, театр, поезія, сформувалась унікальна міська культура Едо. Але ізоляція мала і зворотний бік. Поки Європа переходила до фабрик, парових машин та залізниць, Японія продовжувала жити в ритмі 17 століття. Країна розвивалась всередині, немов у закритій скляній кулі, тоді як світ поза нею стрімко входив в нову епоху. І коли через 2 століття до японських берегів підійшли чорні кораблі, стало ясно – зовнішній світ не просто змінився, він наблизився впритул. В 1853 році американська ескадра під командуванням командора Перрі увійшла до японських вод. Чотири величезні парові кораблі, чорні від диму, з гарматами на поготові. Японці ніколи не бачили нічого подібного. Перрі привіз наказ відкрити порти для Сполучених Штатів Америки. Він дуже жорстко демонстрував силу, тримаючи гармати на поготові, і передав лист від американського президента з вимогою негайно встановити дипломатичні та торгівельні відносини. Японці не погодились, але й не відмовились. Напруга зростала, всі чогось чекали. Кораблі пішли, але наступного року Перрі повернувся ще більшою ескадрою. Сьогунат зрозумів, відмова означає обстріл столиці Едо і можливий крах держави. В 1854 році був підписаний Канагавський договір. Це був перший з нерівноправних договорів, що відкрив порти Японії для Сполучених Штатів Америки. Невдовзі те саме зробили Британія, Франція та Росія. Для Японії це стало шоком. Після 220 років тиші країна раптом зіткнулася з промисловим світом, який був значно сильнішим та технологічнішим.
Для одних японців це було приниження, для інших – шансом змінити країну. Суспільство розкололось навпіл. Одна частина вимагала вигнати іноземців та зберігти традиції. Інша зрозуміла, що без швидкої модернізації Японія стане колонією. Цей конфлікт вилився у громадську війну Босін, боротьбу між прихильниками сьогунату Токугава та силами, які виступали за відновлення імператорської влади як легітимного центру та за модернізацію країни. Імператорські війська, за якими стояли самурайські клани-реформатори, перемогли. Токугава впали, і почалась нова епоха – епоха Мейдзі. Перемога імператорських сил у війні Босін означала не просто зміну влади, це була зміна вектора розвитку всієї країни. В 1868 році на престол сходить молодий імператор Муцухіто, той, кого світ запам'ятає під ім'ям Мейдзі, що означає просвітлене правління. Нова влада твердо знала, Японія або модернізується так само швидко, як Захід, або стане наступною жертвою колоніальних імперій. Саме тому почались реформи, яких країна ще не знала. Першим кроком стало скасування феодальної системи. Старі володіння даймйо ліквідували, створивши сучасні префектури. Самураїв позбавили монопольного права носити мечі, символ їхньої влади. Була створена нова армія за європейським зразком. Замість спадкових воїнів служити йшли всі громадяни. Ввели загальну військову повинність, була запущена загальнонаціональна шкільна реформа. Відкривались університети, були запрошені іноземні фахівці, а японські студенти вирушали до Європи та Америки вчитися фінансів, праву, інженерії та медицині. Паралельно Японія швидко будувала заводи, фабрики, корабельні верфі та залізниці. Міста змінювались буквально за кілька років. Але в основі всіх реформ стояли всі ті ж самураї. Вони самі скасували свою привілейовану касту, щоб побудувати нову Японію. Замість мечей тепер самураї носили книги, креслення та інструменти. Таким чином народився парадокс. Самураї зникли, але їхній кодекс став основою нової держави. Це дисципліна, точність та принципи «зроби правильно або не роби взагалі». Менш ніж за 40 років Японія перетворилась з відсталої феодальної країни на сучасну азійську потугу. В період з 1904 по 1905 роки вона отримала перемогу над Російською імперією, подію, яка приголомшила весь світ. Вперше за довгі століття європейська держава програла азійській, і це був знак – Японія увійшла до клубу великих гравців. Країна, яка 200 років жила за зачиненими дверима, раптом обіграла тих, хто жив у відкритому світі.
Після реформ Мейдзі Японія зробила те, на що іншим країнам знадобилось би століття. За одне покоління перетворилась з феодальної держави на індустріальну потугу. Але разом із цим зросла й нова амбіція – стати першою державою Азії, рівною великим європейським імперіям. На початку ХХ століття Японія активно розширює свій вплив, встановлює контроль над Кореєю, втручається в Китай, створює військові гарнізони та колонії. В суспільстві формується переконання, що сила – це не агресія, а природний шлях виживання в колоніальну епоху. В 1930-х роках світову економіку потрясла Велика депресія. В Японії це спричинило політичну кризу, якою скористались військові. Армія стала фактично самостійною політичною силою, уряд слабшав, а генерали набирали впливу. Самурайські ідеали дисципліни та безумовної покори державі перетворилися на нову мілітаристичну релігію. В той же час Японія розширює війну в Китаї, починаючи з 1937 року. Конфлікт триває роками та пожирає ресурси держави. Однак військове керівництво вирішує, раз вже Японія претендує на роль провідної держави Східної Азії, потрібно отримати доступ до нафти, каучуку та ресурсів Південно-Східної Азії. Щоб це зробити, вони вступають у конфлікт із Сполученими Штатами Америки та їхніми союзниками. 7 грудня 1941 року Японія завдає раптового удару по Пьорл-Гарбору. Поки військова база занурювалась у вибухи та вогонь, місцеве населення Гаваїв переживало справжній шок. Люди прокидались від реву авіації та вибухів, не розуміючи, що почалась війна. Будинки тремтіли від ударних хвиль, над містами здіймався густий чорний дим, а уламки із зруйнованих кораблів та літаків падали просто на житлові райони. Гавайці та американські цивільні ховались у підвалах, тікали з вулиць, намагались знайти дітей та рідних. Евакуація була хаотичною, ніхто не був готовий до атаки. Частина місцевих отримувала поранення від шрапнелі та вторинних вибухів. Після перших годин страху острова накрила паніка. Люди стояли в чергах за їжею та водою, боялись нових ударів і не знали, коли це все скінчиться. Це був момент, коли навіть звичайні мешканці Гаваїв відчули на собі, що таке війна не на фронті, а у власних домівках. Це було блискуче військове планування, але катастрофічно неправильне рішення стратегічно. Американська промисловість виявилась сильнішою, ніж очікувало японське командування. Починається тривала та виснажлива Тихоокеанська кампанія. Спочатку Японія стрімко просувається, захоплюючи Філіппіни, Індонезію, Малайю та Бірму.
Але з 1943 року війна повертається назад, втрата за втратою. До середини 1945 року Японія фактично виснажена, сотні міст знищені бомбардуваннями, промисловість лежить в руїнах, морські конвої перерізані, в країні нестача їжі та палива. Сполучені Штати Америки скидають дві атомні бомби – Хіросима 6 серпня та Нагасакі 9 серпня. Через кілька днів імператор Хірохіто виступає по радіо. Японія здається. Вперше в історії країни голос імператора чує звичайний народ. І це голос капітуляції. Так закінчується епоха японських імперських амбіцій, закінчується боляче та трагічно. Але попереду країни чекає зовсім інший шлях. Поразка не стала кінцем, вона стала точкою перезавантаження, після якої Японія підніметься з руїн та створить мирну, технологічну та економічно сильну державу. Після капітуляції Японії на острови увійшли американські війська. Їхнє завдання було безпрецедентним – не знищити Японію, а перебудувати її так, щоб війна більше ніколи не поверталась. Була створена окупаційна адміністрація під керівництвом генерала Дугласа Макартура, людини, яка фактично стала тимчасовим правителем Японії. Американці розпочали глибокі зміни, що охопили всі сфери. Армію розпустили, озброєння знищили, в новій конституції закріпили головне – Японії заборонено вести війну. Нова конституція – основа сучасної Японії. Саме вона гарантувала свободу слова, рівні вибори вперше для жінок, незалежний парламент, право на працю та освіту та відмову від агресії. Довоєнні монополії дзайбацу розформували, щоб зруйнувати олігархічний контроль над економікою. Селяни вперше отримали право володіти власними полями, що змінило соціальну структуру країни. Кошти, які раніше йшли на військові програми, спрямували на відбудову інфраструктури, освіту та розвиток легкої промисловості. Японія вийшла з війни бідною, але отримала унікальний шанс – мирний демократичний старт із чистого аркуша. Заводи поступово оживали, університети наповнювались молоддю. Країна вчилася у світу та готувалась до ривка. Справжнє диво було ще попереду. В 1950 році починається Корейська війна. Сполучені Штати Америки використовують Японію як базу постачання, і раптом заводи, які стояли після війни, знову стають вкрай важливими. Потрібні одяг, медичні товари, запчастини, інструменти та метал. Японські фабрики отримують перші великі замовлення, робочі місця зростають, економіка починає набирати обертів. Це був не допінг, а поштовх, який дав країні можливість стати на ноги. Японський уряд робить дуже простий, але геніальний крок. Вкладає все, що може, у науку, освіту та технології. Створюються технічні університети, інститути, лабораторії. Підприємства отримують кредити на модернізацію. Іноземних спеціалістів запрошують, японських студентів відправляють у Європу та Сполучені Штати Америки. Через кілька років в Японії з'являються нові інженери, фахівці, які створюють сучасні технології. Після розпуску старих монополій виникає нова модель кейрецу – групи компаній, об'єднаних банком, спільними цілями і взаємною підтримкою. Вони не конкурують між собою, працюють синхронно. Це дає стабільність, дешеві кредити, швидку модернізацію і стратегію на десятиліття вперед. Завдяки цьому виростають майбутні гіганти – автомобілебудування, будування багатоповерхівок, електроніка та оптика. Японські фабрики запроваджують принципи, яких не було ніде в світі: постійне покращення, точність, відповідальність кожного працівника, повна відсутність браку. Це все нащадки самурайського бусідо, але перенесені з поля бою в цехи та офіси. В результаті в 70-х роках фраза «Made in Japan» перетворюється з насмішки на знак якості. Різна техніка, транзисторні радіоприймачі, телевізори, фотоапарати та багато іншого. Японські бренди заповнюють світ. А в 1964 році Японія запускає перший в світі швидкісний потяг Сінкансен. Це шок для Заходу. Країна, що лежала в руїнах, тепер випереджає світ у транспорті. В 1970-х Японія вже друга за економікою в світі, без колоній, без природних ресурсів, лише завдяки дисципліні, науці та культурі праці. Повоєнна Японія зробила модернізацію центральною державною політикою. Сформувалося покоління інженерів та підприємців, орієнтованих на технології, стандарти якості та довгострокове планування. Держава інвестувала у вищу технічну освіту, дослідницькі інститути та інженерні програми. Традиційні сюжети та естетика отримали нові форми у вигляді аніме, відеоігр і технологічного дизайну. Сформувався впізнаваний японський стиль, що поєднував історичні мотиви з технічними інноваціями. Японія посіла друге місце в світі за обсягом економіки. Але Японія має і іншу сторону. Вона стала раєм для туристів, але далеко не найпростішим місцем для життя. Турист бачить те, що зачаровує – ідеальну чистоту вулиць, привітність людей, безпеку, де дитина може сама їздити в метро, неонові міста, храми, роботів, культуру ввічливості та поваги, яка здається майже нереальною. Але за цією ідеальною картиною стоїть інша реальність: надмірна робоча дисципліна, яка інколи доходить до виснаження, жорсткі соціальні правила, де людина змалку привчена не заважати іншим навіть ціною власного комфорту, Неймовірно високі стандарти у навчанні, роботі та поведінці, дороге життя, маленькі житлові площі, обмежені особисті простори, соціальна самотність і феномен хікікоморі, коли люди просто місяцями не виходять з дому. Це країна, якою неможливо не захоплюватись, але в якій нелегко жити, якщо ти не виріс у її системі. Японія – це місце, де турист отримує казку, а житель – виклик. І саме ця подвійність робить її ще цікавішою та унікальною.